Пане міністр, коли ви востаннє босими ногами ходили по цій землі? Коли ви востаннє нюхали її, як вона пахне? Коли ви востаннє пробували її і цілували? Ніколи!
Куди зник екс-нардеп, політик та двічі кандидат в президенти України Олег Ляшко? Ютуб канал Rostyslove Production розкаже про радикального політика Олега Ляшка, який сьогодні вирішив бути в тіні. Рідко з'являється в соцмережах, бо боронить Україну у лавах ЗСУ. Про це все за одну хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Дівчатка, добрий ранок. О, правильно. Відкривайте, Ляшко прийшов.
Отже, Олег Ляшко – український журналіст, політичний діяч, голова радикальної партії. Народився в Чернігові, вік 50 років. Навчався в школі-інтернаті. Влітку жив у родині брата матері у селі Лизівка, це Луганська область. Вищу освіту здобув у Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Сковороди, який закінчив в 1998 році. Також отримав другу вищу освіту в 2013 році в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Працювати почав у колгоспі, проте незабаром пішов у журналістику. В червні 18-го року він одружився з Росітою Сейранен. До цього вони перебували 20 років у громадянському шлюбі. Подружжя має спільну доньку Владиславу та сина Олександра.
Шановні колеги, абсолютний бардак і безвідповідальність. Якщо 450 депутатів не можуть ходити до залу, не можуть працювати, у мене тоді питання: а для чого ви, скотиняки, тут треба?
Політичну кар'єру Олег Ляшко почав разом з блоком Юлії Тимошенко. Він двічі, 2006 і 2007 роки, ставав народним депутатом України, проходячи в Раду за списками БЮТ. Олег Володимирович брав активну участь в Євромайдані. Запам'ятався активістам і журналістам тим, що привіз на барикади протестуючих бейсбольні біти і палиці.
Банду геть! Бачите, і світло потухло, ця банда і світло відключила. І нехай вони забирають в нас воду, світло, хліба, сала, але сало ми їм не віддамо. Хай вони забирають наше все, що завгодно, але ми не віддамо їм нашої славної землі.
14-го року він побував в Криму, який був уже окупований російськими військами. Однак самооборона Криму заблокувала його на виході з аеропорту Сімферополя.
Вони мене як побачили, всі накинулись, а мені до
Я не боюся.
В ніч з 9 на 10 березня 2014 року він особисто затримав і побив перед камерою депутата Луганської обласної ради, який називав себе міністром оборони ЛНР Арсена Клінчаєва. У 2014 році міжнародна правозахисна організація Amnesty International висловила занепокоєння щодо участі Олега Ляшка у затриманнях та допитах людей у зоні конфлікту на Донбасі. На думку правозахисників, він порушував норми міжнародного гуманітарного права та не мав права затримувати людей. Олег Ляшко ж в коментарі BBC Україна заявив, що вважає ці звинувачення безпідставними. Це не викрадення, а допомога у діяльності правоохоронних органів. Завдання кожного українського патріота, громадянина допомагати правоохоронним органам у боротьбі з сепаратистами та злочинністю, говорив тоді Ляшко.
Боялися, видно, що приїду там у порядок наведу. Ну, не даремно бояться. Це вила, це символ народного протесту. Оці питають, чого ви з вилами?
У 2014 році на дострокових президентських виборах Олег Ляшко посів третє місце за підсумками голосування.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку, яка ця московська зозуля.
У 2019 році також брав участь в президентських виборах, однак вибув в першому турі.
Коли ллє на мене бруд кожний день, я до цього звик, я політик. Але коли мою маму чіпають, от він кілька разів на своєму говнометі плюсах про мою маму розказали.
Отже, і переходимо до скандалів. Ще у жовтні 2014 року він увійшов у відкритий конфлікт з олігархом і тодішнім губернатором Дніпропетровщини Ігорем Коломойським. Так Ляшко звинуватив олігарха в тому, що він довів до інфаркту його мати. За словами політика, Коломойський через медіа, що йому належать, поширював брехню про його родину. Ляшко погрожував олігархові фізичною розправою.
Я, користуючись нагодою, хочу сказати, Беня, якщо з моєю мамою що станеться, да, я тебе з-під землі найду і застрелю. Зрозумів чи ні? Тому що ти можна мене поливати брудом, можна політичну партію критикувати, говоріть про мене що завгодно. Але що ви мою маму трогаєте? Що ви мою дитину трогаєте? Що ви мою дружину, сволочі, трогаєте? Грабували при Януковичу. Де ви були, коли Майдан був? Коли я стояв без каски, без бронежилета і мільйони людей на Майдан. А де ви були?
Також у нього і був конфлікт з Порошенком.
Сеньор Помідор.
Найбільше критики від Ляшка на адресу Порошенка почало лунати після виходу Радикальної партії з коаліції. Під час одного з інтерв'ю Ляшко назвав Порошенка цинічним баригою і звинуватив у тому, що в нього начебто бізнес у Росії в той час, як в Україні йде війна. Він слабкий, а найголовніше для нього – це гроші й бізнес, казав тоді Ляшко.
Тому мені не смішно, Мені плакать хочеться від цих паразитів, які вас обкрадають, які державу до ручки довели.
Також він став вимагати розпочати процедуру імпічменту Порошенка і що той, начебто, шантажував його підробленим порнографічним відео. Олег Ляшко неодноразово ставав учасником бійок у Верховній Раді. Ще у серпні 2014 року у Верховній Раді сталася бійка між Ляшком та нардепом Олександром Шевченком.
Їдь на Донбас. Скільки разів був на Донбасі? Ні разу, ні разу. Подивіться на цього мордатого героя.
У листопаді 16-го року на засіданні Погоджувальної ради сталася бійка між головою фракції опозиційного блоку Юрієм Бойком і Ляшком. В ході свого виступу Ляшко звинуватив Бойка в отриманні консультацій з Москви. У відповідь на це Бойко вдарив Ляшка по обличчю. Бійка тривала кілька секунд, після чого Ляшко продовжив виступ. Він назвав Бойка і його фракцію недобитками Януковича. І Бойко повторно вдарив Ляшка.
Я дуже злий. Це мій стілець, іди звідси.
Колишній народний депутат України Олег Ляшко заявив, що депутати Верховної Ради від партії «Опозиційна платформа за життя» повинні скласти свої мандати. Він також закликав конфіскувати їхнє майно. Також ще є випадок, що у грудні 2011 року Ляшко намагався провести до будівлі Верховної Ради корову.
Не бігай, не бігай, не бійся, красуня, не бійся. Не бійся, моє сонечко, хороше.
Але спецпідрозділ МВС завадив йому це зробити.
Ми робимо те, для чого народжені справжні чоловіки. Ми захищаємо найцінніше – свої сім'ї і свою Україну.
2022 року Олег Ляшко приєднався до ЗСУ. Відео складання присяги політик оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук.
Я, Ляшко Олег Валерійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.